Дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Світ спостерігає за тим, що відбувається в ООН очима тисяч журналістів, які працюють сьогодні на Генасамблеї. Українська редакція «Голосу Америки» пропонує українській аудиторії власне бачення подій, керуючись принципами неупередженості, збалансованості та точності подачі інформації. Детальніше про місію «Голосу Америки» в Україні я сьогодні маю можливість спілкуватися з особливим гостем. Адріан Кармазин, керівник Української служби «Голосу Америки», який з завтрашнього дня виходить на пенсію після двадцяти семи років на державній службі. Адріане, вітаю вас, Привіт, тебе в нашій студії. Приємно бачити і буде цікаво почути, як ти вважаєш, українська мова була однією з перших, якою заговорив «Голос Америки», коли був створений після Другої світової війни. Яка місія була у цієї організації тоді і якою ця місія є тепер?
Ну, коли я прийшов до «Голосу Америки», почав працювати в штаті Української служби в вісімдесят восьмому році, ми розуміли свою так загальну місію, що це підтримати прагнення українців до свободи, до демократії. І це була частина американської боротьби з імперією зла, яку називав тоді в ті часи президент Рейган. Очевидно, що дуже важливим у нашій роботі це є наша хартія, Хартія «Голосу Америки», яка була прийнята в сімдесят шостому році. І в тій хартії говориться, що ми маємо бути достовірним джерелом новин, ми маємо пояснювати американську політику, особливо закордонну політику, і ми маємо пояснювати світові про американські інститути, американське життя, про американське суспільство.
«Голос Америки» фінансується американським урядом. Який вплив американський уряд має на те, що говорить «Голос Америки»?
Ну, значить, ми маємо керуватися цією хартією. Це є, ми маємо бути а, журналістською а, організацією, яким а, наші а, колись слухачі, глядачі а, довіряють. Так що, щоб нам довіряли, ми маємо дотримуватися цієї а, хартії. І так само а, важлива частина а, нашого розвитку, я хотів би нагадати, що а, те, що а, ми, керуючись цією а, хартією, ми все ж таки а, намагай-, прагнемо до того, щоб а, ми, ну, прагматично, що це означає для нас, що ми стаємо чи стали Вашингтонським бюро для телеринку на Україні. Для, ми вже співпрацюємо з чотирма всенаціональними каналами в Україні. Це п'ятий канал, перший національний, ай сі ті ві і двадцять четвертий канал. І так що це, ми, це є такий а, Один спосіб, як ми можемо дивитися на свою місію тепер, на сьогодні, це є бути цим Вашингтонським бюро для медіаринку в Україні.
Чи можна назвати «Голос Америки» рупором пропаганди Америки?
Я думаю, що цей е, термін якось не, не підходить. Я би хотів е, вважати, що е, на нас дивляться як справжню, е, правдиву журналістську, чесну організацію, яка прагне е, е, щоб до того, щоб до нам довіряли і щоб е, якраз ми не будемо мати ці аудиторії, якщо ми не будемо правдивими журналістами.
З якими почуттями сьогодні ти йдеш з цієї посади?
Ну, для мене це е, величезна честь е, було працювати в «Голосі Америки» ці двадцять сім років, е, спостерігати дуже багато цікавих історичних змін. Е, сотні-сотні цікавих людей проходили через нашу студію або в інших місцях ми проводили з ними е, інтерв'ю. Е, працюю з чудовим колективом, десятками журналістами протягом років. Дуже цікаві люди, віддані справі журналістики і розбудові мостів між Україною і Сполученими Штатами.
У нас буквально тридцять секунд. Які найбільш цікаві моменти у твоїй журналістській кар'єрі сталися за час твого перебування на «Голосі Америки»?
Ну, такі історичні події, це очевидно. Здобуття незалежності Україною, Помаранчева революція і Євромайдан. Молодим репортером це інтерв'ю з Юрієм Тимошенко, Юрієм Костенком, В'ячеславом Чорноволом в дев'яностих роках. Ми цю традицію просто, це було тоді не щоденне явище, майже ми щодня маємо тепер в себе тут в студії гостей з України, які розповідають про співпрацю з Америкою.
Дуже дякую, що ти прийшов сьогодні до нас в студію. Я тобі бажаю а, всього найкращого у твоїх майбутніх проєктах. А я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був Адріан Кармазин, керівник Української служби «Голосу Америки», який після двадцяти семи років на державній службі завтра